Вітаю, друзі і гості на своєму каналі. Сьогодні в мене знов про насіння, адже зараз час, період такий, що все говорити про насіння, висаджувати насіння, сіяти. Так, ну не буду заговарюватися. Сьогодні в мене відео про помідори, про особливі помідори. Деякі мене просили дуже зробити відео, тому я вирішила зробити про свою. Це в мене тут все інше насіння. Тут, бачите, мене показую вам багато огірки, тут все мене. Тут в мене йде окремо зелень різна. Тобто в мене дуже багато насіння. Це в мене всього тут зелень. Бачите? Я вам показую, щоб ви не думали, що я там якусь рекламу роблю одного виду насіння. Так, тут в мене перці. В общем, тут в мене все. Але сьогодні в мене про насіння буде <clears throat> про сибірський сад. Моя колекція такого насіння російського. Так, мене можете не коментувати поганими коментарями. Ну, ваші справи, звісно, ваше діло. Але я роблю для людей, тих, хто мене просив зробити відео. Я хочу зробити відео про свою колекцію з сибірського саду. У мене багато насіння. Не думайте, що в мене такий сибірський сад, і я роблю рекламу про це насіння. Зовсім ні. Щоб ви не думали. У мене різні є, дивіться, які томати, отакі фірми є, в мене всілякі є. Щоб ви не думали, що я там провокую чи настраюю на щось, не знаю. Вон, дивіться, скільки в мене всяких томатів є. Так, це в мене там капуста. Дуже багато. І такі є, і професійні є, в мене різні є. Так, це я цей рік купила. Так, тобто, але я хочу зробити про сибірський сад. Мене люди просили, тому я з повагою до людей, то, що мене просили, я захотіла зробити для них колекцію. Тому, кому не подобається, можете не дивитися, проходити далі. А кому цікаво, то я зроблю огляд своєї колекції. Я купувала це насіння і до війни не один рік, тому можу сміло сказати, що тут немає пересорту, гарно всходять і томатики всі дуже смачні. Так, ну вже щось заговорилася. Вступ дуже довгий. Так, отака в мене є розова стела.
Так, кому цікаво, читайте. Бачите, скільки мало насіннячка. Є насіння, яке я тільки придбала, <clears throat> не всі висаджувала, тому кому цікаво, де я беру, в магазинах їх, звісно, немає, але в деяких магазинах я брала, десь там люди допродають, багато є на сайтах в інтернеті, тому можете шукати. Це не секрет, зовсім не сховано, десь заховано, тому кому цікаво, то завжди можете знайти, придбати це насіння. Тяжеловес Сибірі. Теж ще не висаджувала, там вже срок реалізації до 25-го. Кому цікаво, дивіться, читайте. Нужний розмір. Такі. Так, така моя колекція. Чилі Верде. Я вже насіння зібрала, навіть тут є. Попідзбирувала вже. Ну, такий цікавий сорт. Така дійсно зелена і солодка. Ну, дуже така, <clears throat> як сказати, м'якенька така, ну, трошки є примхливість до фітофтори у цього сорта. Так, добре серце. Щось я, мабуть, насіння не зібрала. У мене зовсім залишилося 4 томатика. Так, отакий в мене є. Класний сорт. Насіння трохи б, мабуть, я зібрала. Бачу, висаджувала. Класні помідори. Так, це, звісно, фірма Седок. Ну, офігенний сорт. Що я можу сказати? Читайте, кому цікаво. Дійсно, отакі перцевидні і дуже великі. Я не знаю, ну більше 10 сантиметрів сама помідорина. Класно. Мені подобається. Батяня. Теж класний сорт, великий, солодкий. Мені подобається в тим, що в цих насіннях у них всі помідори йдуть соковиті. Тим, що мені подобається, розовий мед. О, це я вже своє насіння зібрала. Насіння я, ну, поки не продаю.
тому що в мене його мало. І я висаджую не тільки цього підвиду томатів, а висаджую і наші українські, тому я насіння тільки так, для себе поки. Ну, якщо комусь дуже потрібно, то я, звісно, можу виділити свого або назбирати і з кимось поділитись. Ну, це вже таке діло. Кому цікавий, то пишіть мені в коментарях. Я залюбки відповім. Гарний сорт, мені подобається. У мене ще є дві пачечки. <clears throat> Так, теж назбирала. Класний сорт. Сибірські лапті. Ну, дійсно такі здорові. Що я можу сказати? У них класні. Класні сорта, класні селекції вони, чи як там, я не розумію, селекціонерів, оці авторські є у них багато томатів. Я, звісно, все не можу купити, тому, але стараюсь по максимуму, поки ще вони десь є в просторах інтернету, тому я собі докуповую. Оцей дуже цікавий сорт томатів. Ну, він дуже такий, ну, як сказати, не лежить довго. Його зірвав і день, два-три треба їсти. Він потім почне м'якенький такий робиться і, ну, цікаво. Дійсно, голуба єль. Листочки такі голубі виділяються на фоні інших томатів, інших сортів. Всі зелені, а у них такі голубі мохнаті. І томатики у них теж такі мохнаті. Цікавий такий. Пушисті плоди. От дійсно, що. Ту я вже насіння теж зібрала собі, бо його майже немає такого. Це мені случайно попалося, випадково. Так, грибною лукошко. Цікавий сорт, теж я вже зібрала насіннячко. Цікавий теж такий ребристий. Сибірський малахіт. Теж отакий, як яблучко. Насіння зібрала вже повна ця. Оце дуже рідкісний сорт, не знайдеш. Оці мені нравиться. Казанова. Отакі вони. Бачите? Тобто назва відповідає томатам. Самі бачите. Цікаво. І так дуже їх багато на Корчові. Їх можна консервувати. Вони такі от довгенькі. Цей теж подібний до того жигала.
Насіння я чомусь не зібрала. Не знаю. Чомусь я не зібрала насіння. Треба буде висіяти в цьому році і зібрати. От такий теж прикольний сорт, рідкісний. Загадка природи. Загадка природи. Тоже. Вони всі класні. Я не можу сказати, що якийсь недобрий, чесно. Не то, що я там вихваляю цю фірму. Ні. Цю селекцію томатів. Ну, вони всі смачні, дійсно. В них немає пересорта ніколи. Не було і немає. І в них всі томати смачні. У них тим, що подобається, у них всі салатні сорти, всі соковиті. Так що Алсу. Класний сорт теж. Відділяється тим, що він такий великий і в формі серця. <clears throat> Такий якийсь рожево-червоний він. Класний. Цей теж класний сорт. Демідов. Я про кожний не розказую, тому що це займе дуже багато часу. Вже так 10 хвилин. Кобишка. Щось не хоче настраюватися фокус. Є такі, що я не висаджувала. Цей теж гарний. Баканський розовий не висаджувала. Баканський розовий. Бархатний сезон. Вони всі класні. Я не можу сказати конкретно про який, що мій улюблений. Добра сказка. Малахітова шкатулка. Сибірське яблуко. Кому цікаво, ставте на паузу, читайте. Санта-Клаус. Так. Штамбовий. Сибірський сад у них предназначений цей іспитано в Сибірі, бо там у них прохладно і до їхнього клімату. Царський подарок. Ще не висаджувала. Безрозмірний. Теж не висаджувала. Садила вони ще тут срок реалізації 28 рік.
Бугай теж не садила. Ой, що це захватило два. Бугай. Так. Кому цікаво, читайте. Мазаріні. Петруша Огородник. Так. Теж не висаджувала. Так. Зараз, що це в мене ще є? То, що я висаджувала, ще в мене є отакий інжир. Класний сорт. Обалденний. Я вже насіння теж зібрала. Це хоча не сибірська селекція. Гавриш. Офігенний сорт. Класний. Соковитий, такий смачний. Ну, трішки темніший колір. І отака в мене є авторська колекція Материнська красавиця. Вона не дуже соковита, але цікава. Отака ребриста. Теж насіннячка зібрала. В цьому році я вже вам показувала в попередньому відео. Зараз, бо не можу резинку зняти. Я ще докупила. Це, звісно, не всі, я ще буду докуплювати. Я вам вже показувала в попередньому відео, докупила, я ще взяла інжир червоний. Хочу спробувати. От, до колекції. Ще биче серце я взяла. 100 пудов. Чорна принцеса. Хочу ще чері якихось докупити. У мене таки один чері. Чері взяла, курносик і взяла павління перо. Все. Оце моя колекція от з такого насіннячка. Все. Кому цікаво було, дуже дякую вам за те, що ви подивились відео, що виділили свій час. Кому було не цікаво, вибачайте, но я мусила зробити це відео, бо люди мене деякі просили. Всім дякую за увагу і бувайте здорові! Пока-пока!